Рік відновлення, посилення обороноздатності та допомоги військовим, нових партнерств і потужної міжнародної підтримки, а разом із цим і чергових викликів боротьби за демократію та її збереження, яким для Чернігова міста героя і героїв був 2023-й, 11 місяців якого громада провела без обраного голови, але з військовою адміністрацією, масштабними руйнуваннями та поряд із ворогом, який другий рік веде повномасштабну війну, на пресконференції підсумував виконувач обов'язків очільника міста Олександр Ломако.
Чернігівці вистояли, місто продовжує відновлюватися, підтримувати Збройні сили України та наближати нашу перемогу. Я думаю, що це найважливіший підсумок 2024 року для роботи міста Чернігова, місцевої влади, життя громади Чернігова. Попри тиск, збережене місцеве самоврядування, для всієї України ми стали таким форпостом боротьби за самоврядування, за демократію, за її збереження. На нас дивилася вся Україна і захоплювалася стійкістю чернігівців.
Перший пріоритет – ліквідація наслідків бойових дій та стабільне функціонування міста. Так, попри пошкодження 80% всіх закладів освіти та повне знищення двох, від вересня очно у стінах своїх шкіл навчаються 23 тисячі учнів та учениць, що вдвічі більше, ніж восени минулого року. Відновлено роботу 41 садка, в які ходить майже 7 тисяч дітей, і ще тисячі місць лишаються вільними. Працюють всі лікарні та медзаклади, розвивається напрямок реабілітації. Продовжувалося відновлення житла, об'єктів критичної інфраструктури, а в управління громадою після 23 років оренди повернулася Чернігівська ТЕЦ і вчасно розпочався опалювальний сезон. Впродовж року Чернігову вдалося заручитися підтримкою нових міст-побратимів і в цілому залучити на різні сфери понад 775 мільйонів гривень допомоги від партнерів. А це, наприклад, ті ж модульні будинки, ремонти шкіл, психологічна реабілітація дітей тощо.
Я дуже вдячний всім партнерам, які проявили і показали своє велике серце для допомоги Чернігова, тому що у нас свої гроші би ніколи не вистачило на відновлення всіх руйнувань, які у нас є. І я орієнтую в наступному році і в 25-му, тому що це довготермінові проекти, всіх, хто працює в системі міської влади, більш активно працювати з залученням коштів. І у нас є напрацювання дуже суттєві по теплогенерації, по водоканалу, по освіті.
Починаючи від посилення фортифікації, фінансування напряму військових частин та придбання всього для них необхідного, до підтримки родин та самих захисників. Сумарно майже 300 мільйонів гривень із міського бюджету цьогоріч і до півмільярда у 2024-му Чернігів спрямував і, відповідно, передбачає на ще один пріоритетний для себе напрямок – допомогу силам оборони, повідомив Олександр Ломако. А якщо рахувати з ПДФО від всього силового корпусу, фактично вже переданого на армію, то ще плюс майже мільярд за 2 роки.
По 2023 році обсяг фінансування, пов'язаних з оборонною політикою, 537 мільйонів 500 тисяч гривень. Із них державний бюджет 244 мільйони 420 тисяч. З них 181 мільйон вже вилучено у нас ПДФО. Вони вже пішли по напрямкам здійснення заходів закупівлі спеціальної техніки і обладнання і закупівлі артилерійських систем до державного бюджету України. А своїх коштів за цей рік по всім програмам, пов'язаним з підтримкою Збройних сил, військових частин, територіальної оборони, фортифікаційних споруд, реабілітації, соціальної підтримки військовослужбовців, допомога їхнім родинам, місто направило в цьому році 293 мільйони гривень. Орієнтовний обсяг на наступний рік – 1 мільярд 404 мільйони гривень по напрямку оборони. З них 919 мільйонів – це державний бюджет, і 484,5 мільйони гривень – це ті кошти, які ми з бюджету громади плануємо в наступному році направити.
Це буде продовження фінансування вже діючих програм, а також розроблених нових, як от із 1 січня одноразових виплат щойно мобілізованим на амуніцію, допомогу пораненим, родинам загиблих військових тощо. Попри складну ситуацію з бюджетом, місто направлятиме на ЗСУ весь ресурс, який тільки можливо, йшлося на пресконференції.
Це наша відповідальність підставити плече державі, нашій армії, тому що якщо ми говоримо про завтрашній день Чернігова, і це головна мета роботи місцевої влади в Чернігові, щоб він був, звичайно, без перемоги, без того, що Україна вистоїть, ні про який завтрашній день говорити не можна.
Що стосується політичної ситуації, у 2023-му Чернігів опинився в специфічних умовах, коли повноцінно працює і місцеве самоврядування, і діє військова адміністрація, наділена частково такими ж повноваженнями. За словами в.о. міського голови, незважаючи на спроби зриву пленарних засідань чи силовий тиск на депутатів, їм вже вдалося провести 10 сесій, і нині вони готуються ухвалювати кошторис на прийдешній рік.
Декілька разів під загрозою були окремі аспекти життєдіяльності міста. Ну, наприклад, в вересні ми були до крок до того, що в місті перестануть вивозити сміття через те, що військова адміністрація не погоджувала програму, прийняту міською радою по компенсації цих послуг КТП 2528. Ми вирішили це питання. В листопаді і в грудні, буквально вчора, ми були за крок до того, що в місті зупиниться громадський транспорт. Нам потрібно було додаткове фінансування по цій програмі, знову-таки не було погодження військової адміністрації. Вчора ми майже в 6 годин вечора це питання все-таки вирішили. Доводиться десь використовувати дипломатичні навики для того, щоб переконувати, тому що для мене головна відповідальність все-таки, щоб все в місті працювало, незважаючи на таку, скажімо так, наявність двох органів, які відповідають за бюджет.
Головною ж причиною конфліктів насамперед у публічній площині Ломако назвав різницю між відповідальністю міської ради і виконкому як обраної влади перед людьми та МВА як призначених чиновників перед тими, хто їх власне створив і призначив.